Чи зможе вже завтра податкова побачити ваші перекази по рахунках? Насправді це вже не міф, бо 27 червня уряд затвердив бюджетну декларацію на 2026-2028 роки. Чомусь вона пройшла непоміченою, але там є справді важливі тези щодо розкриття банківської таємниці та додаткових податків. У відео детально обговоримо цю бюджетну декларацію та зафіксуємо, а чого ж нам очікувати вже найближчі роки. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Я знаю, що розкриття банківської таємниці – питання, яке хвилює багатьох. Давайте заглянемо в документи і розберемося, на якому ж етапі план уряду щодо розкриття цієї банківської таємниці. У бюджетній декларації на 26-28 роки, яка загалом складається аж з 53 сторінок, є один невеличкий розділ на півсторінки, який називається «Пріоритетні завдання податкової політики». Саме в цьому розділі є чек-лист дій уряду щодо реформи податкової. Давайте переглянемо плани в тому порядку, як вони розписані. Задача номер 1 – це працювати над IT-консолідацією реєстрів податкової, щоб ДПС мала достатню кількість даних для контролю. Задача номер 2 – це забезпечити податкову деперсоніфіковану інформацію про платників податків. Задача номер 3 – розширити підстави для позасудового доступу до податкової інформації про банківські рахунки. Задача номер 4 – забезпечити звітність маркетплейсами. Задача номер 5 – запровадити е-аудит, тобто електронні перевірки платників податків. Далі є ще серія таких глобальних задач, які можуть бути, не дуже цікавими, але серед списку задач також є намір ввести акцизний податок для солодких напоїв. Отже, ми можемо бачити чіткий план, де є пріоритет посилити IT-системи для податкової з метою перевірки та сплати податків, і це, в принципі, відповідає національній стратегії доходів, яку ми вже з вами неодноразово проговорювали на моєму каналі. Давайте тепер трішки детальніше пірнемо і на прикладах розберемо, що ж говорять ці плани уряду. Задача номер 1 та номер 2 – це забезпечити податкову консолідацію реєстрів, щоб вона могла бачити різносторонню інформацію про громадян, аналізувати її і, можливо, навіть висувати претензії по сплаті податків. Станом на зараз ми вже можемо бачити, що податкова отримала інформацію від NovaPay про доходи. Вже зараз реальні ФОПи, юридичні особи, громадяни отримують листи та штрафи від податкової щодо незадекларованих доходів чи невиданих чеків. Тобто частково ця система вже працює і показує свій результат. Скоріш за все, далі об'єм інформації, який передається від фінансових компаній, банків чи різних організацій до податкової, буде рости. І податкова фактично як по CRM-системі буде переглядати дані громадян та бізнесу і визначати ризики щодо несплати податків. Насправді, в цілому, це добре, адже правила на ринку будуть рівні для всіх, а отже, Ті, хто оптимізують податки, не зможуть демпінгувати ціною. З іншого боку, треба бути акуратним та врахувати всі можливі зміни і адаптувати свої бізнес-процеси до цього, щоб не пропустити якихось нововведень та не отримати штраф. Зверну увагу, що в бюджетній декларації вже не фігурує термін розкриття банківської таємниці. Цього не буде і про це, в принципі, не говорять чиновники. Проте тепер це називають як розширення підстав для позасудового доступу до інформації про банківські рахунки та обсяг коштів платників податків на банківських рахунках. Тобто уряд намагається таким чином обійти термін розкриття банківської таємниці і трішки змістити від цього увагу. Я роблю висновок з цієї тези, що чисто на словах розкриття банківської таємниці, звичайно, не буде. Ніхто такий закон приймати теж не буде. Але, наприклад, обов'язок банків подавати інформацію про грошові доходи громадян може в якийсь момент з'явитися, наприклад, якоюсь постановою Нацбанку. Яскравим прикладом, і навіть, можливо, певна спроба, є листи від податкової, в яких вони ссилаються, що згідно інформації, яку їм дав Нацбанк, в платника податків був великий обсяг переказів з карти на карту. А отже, ці кошти мають бути задекларовані. Скоріш за все, десь в цьому руслі і продовжить рухатися реформа податкової, і в певний момент податкова зможе знати або всі, або більшість аномальних рухів коштів по банківських рахунках фізичних осіб. До речі, шановні глядачі, погодьтеся, що такий унікальний безкоштовний контент можна зустріти тільки на моєму YouTube-каналі. Саме тому запрошую вас підписатися та стежити за наступними відео, оскільки хто проінформований, той озброєний. Нагадаю, що згідно закону про банки та банківську діяльність, податкова хоч сьогодні може отримати доступ до ваших банківських рахунків, але для цього треба звернутися в суд, пояснити, чому їм треба доступ до цих рахунків, і тільки на підставі рішення суду податкова може отримати таку інформацію про рух коштів по рахунках. Таких рішень суду за рік податкова отримує 100-150, це досить небагато, і розкриття банківської таємниці для податкової на сьогодні є проблемним. Якщо ж податкова без суду зможе отримувати такі дані, кількість проблем навіть при звичайних переказах з карти на карту суттєво виросте. Також на секундочку хочу нагадати, що строк позовної давності у нас складає 3 роки. А це означає, що коли ви сьогодні протягом дня робите якийсь банківський переказ, податкова може протягом 3 років прийти до вас, і поставити питання щодо цього платежу. Таких речей, які неможливо відвернути, не варто боятися, до них варто готуватися. Я знаю, що багато підприємців хвилюється і не розуміє, як потрібно готуватися. Спеціально для бізнесу я розробив курс «Структура бізнесу без ризиків», де ми чітко, предметно та практично будемо будувати структуру вашого бізнесу, обговоримо, як його масштабувати з юридичної точки зору, як будувати юридично правильно онлайн-бізнес, офлайн-бізнес чи надання послуг. Курс розрахований на 4 вебінари по 2 години, і навчання стартує вже 10 липня. Забронювати місце на курсі можете в описі до цього відео.
Коли може взагалі відбутися розкриття банківської таємниці? Я думаю, що варто почати думати не з того, що коли це відбудеться, а варто зафіксувати, що це точно рано чи пізно відбудеться. Ну а судячи з бюджетної декларації і того чек-листа, який ми з вами прочитали щойно, це відбудеться десь між 2026 і 2028 роком. Зверніть увагу, вас ніхто не буде попереджати, що можливо почніть платити податки, або можливо відкрийте ФОП, можливо не робіть просто так звичайні перекази з карти на карту. Одразу прийде штраф, так як це відбулося, наприклад, з NovaPay. По суті, це відео і ця бюджетна декларація, яку ми обговорюємо, вже і є цим попередженням для вас. Хочу ще раз підкреслити, яку ключову проблему може принести розкриття банківської таємниці. Станом на сьогодні в законі немає жодної норми, яка б дозволяла переказувати друзям кошти і не платити податки. В законі немає жодної норми, яка б дозволяла спільно скинутися на вечерю чи подарунки друзям і не платити з цього податку. Також немає норми, яка дозволяє просто без причини скидувати якісь перекази між знайомими, товаришами та близькими. Це може стати причиною для нарахування податку. Чи є для цього рішення? Однозначно. Наприклад, станом на зараз є стаття 165.1.24 Податкового кодексу, яка дозволяє фермерам продавати власну вирощену продукцію на суму до 12 мінімальних заробітних плат в рік, це приблизно 96 тисяч гривень обороту без сплати податку. І я не розумію, чому ми дискримінуємо інші бізнеси та стартапи. Ця норма має бути поширена повністю на всіх, і будь-які приватні перекази на суму до 90 тисяч гривень мають бути такими, що не підлягають оподаткуванню. Свою думку пишіть в коментарі. Тим не менше, не переключайтесь. Одразу нажимайте на екран, переходьте на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось у наступному ролику.